Всім привіт, мене звати Михайло і я ведучий експерт каналу Easy U A. Ви не могли не помітити, що останнім часом інтернет просто розриває темами про Baldur`s Gate три і що ця гра небезпечна для ігрової індустрії, тож поїхали розривати цей срач. Давайте спочатку розберемо цей холівар з виходом на PlayStation п'ять, після чого перейдемо до найцікавішого. Twitter зараз просто розриває срачами, тому що гра вийшла раніше на П К і зараз з'явилась на PlayStation. А ось на Xbox вона з'явиться лише у дві тисячі двадцять четвертому році. І причина того — це сплітскрін, який добавити на дану платформу — це об'ємна робота. Просто Xbox серії S S не можуть потягнути конкретну фічу через проблеми з оперативною пам'яттю, які приходиться рендерити буквально два рази в тому самому місці. Серії S S до цього не готові, і що на перший погляд здається незначною проблемою, але срач почався. Наприклад, я поважаю рішення Larian, які кажуть, що хочуть, щоб усі версії були рівними, тому вони вирішили відкласти версію для Xbox, але для PlayStation ні. Тому що це питання розробки та імплементації. І вони хочуть, щоб всі версії були рівні між собою. Для користувачів PlayStation п'ять справжня перемога, тому що що гра хоч вийшла на П К раніше, вони все одно записують її у свій консольний список досягнень. Ось, наприклад, багатовідомий M B G пише у Твіттері: "Дуже дико, що Baldur`s Gate три буде ексклюзивом на PlayStation п'ять і Sony ніяк в цьому не замішані". І тут йому відповідає аккаунт Cromwell, який пише, що це ніякий не ексклюзив на PlayStation п'ять. І якщо що, це пише сам директор видавництва Larian. Я, чесно кажучи, дуже здивований, що йому приходиться на таке витрачати свій час. І ще один дуже цікавий пост. У PlayStation п'ять ексклюзив Baldur`s Gate три наразі більше ніж п'ятсот тридцять гравців в Steam і пікове значення близьке до шістсот тисяч. Але до чого тут гравці Steam до PlayStation п'ять, мабуть, знають лише Sony Boy. Дуже дивно, як вони приписують Baldur`s Gate три як перемогу бренду PlayStation. Найбільше я посміявся ось з цього. PlayStation п'ять має Final Fantasy шістнадцять, Baldur`s Gate три і Spider-Man два. Ми Master Race, П К та Xbox мертві.
Блін, да це ж просто нагадує одну історію з дуже цікавого фільму про «Моє золоце, моє золоце, Голум, Голум». Після чого питають в цього Рейстейшена, чи він грав Baldur`s Gate три, на що він відповідає, що дивився лише відео і має зачекати ще місяць до релізу. Загалом таких постів неймовірно багато. Не розумію, навіщо замість того, щоб оцінювати гру, фанати контролерів між собою воюють, використовуючи реліз гри як важіль їхньої крутості, доводячи все до абсурду. Це якісь просто малесенькі долоньки цього холівар навколо Baldur`s Gate три. Якщо вам буде цікаво, я зможу ще випустити випуск про ці пости в Твіттері, бо їх занадто багато і я не хочу стільки приділяти цьому часу. І на цьому моменті ми переходимо до найцікавішого, бо зараз мова йде вже не про крінжові коментарі гравців у Твіттері, а слова таких великих компаній, як Blizzard, Epic Games та Obsidian. Triple A розробники, як ми всі знаємо, трішки скотились і перейшли до тактики грошовисмоктування своїми лутбоксами, а не випуском якісної гри, яку можна придбати, заплативши лише ціну за гру, а не щось ці всі бойові пропуски та рулетки. Ну ви зрозуміли. Такі компанії в Твіттері пишуть, щоб люди не рівняли їх продукти з Baldur`s Gate три та не очікували такої ж якості. Холівар запустив спочатку Сав'єр Нельсон, написавши: «Як і багато людей, я в захваті від того, що прийшлось досягнути таким милим людям з Ларіан у Baldur`s Gate три, але я хочу м'яко попередити гравців від захвату, який вони можуть використати для критики чи вихваляння стандартів відношення R P G у майбутньому». Після чого до теми підключились такі великі акули, як Джош Сойер, сценарист та директор Obsidian. Пише він наступне. Класний тред, умови, в яких створювали Baldur`s Gate три, атипічні для нашої індустрії. І це ні в якому разі не камінь в сторону відданих і талановитих людей. Працюючи над нею, мати основу та фінанси, щоб створити щось на своїх умовах, це завжди безцінно. В мене виникає питання, що тут атипічного? Продати гру в ранньому доступі за декілька років до релізу, поставивши на кон всю довіру своєї аудиторії. Зробити відкриту розробку, у котрій виконують побажання фанатів? Ну так, дуже атипічно. Взагалі ставитись нормально до своєї аудиторії, яка приносить тобі ще й гроші. Це ну взагалі дуже дивно. І це ще й коментар від компанії Obsidian, котрі змогли випустити в свій час Fallout New Vegas, продукт, який просто на піку слави був у свій час.
Але що далі? Потім ще відкликнувся Кріс Бальзер, старший дизайнер Diablo чотири, який пише: ти абсолютно правий, навіть якщо подивитись на один із стандартів Свена Вінке, Ultima сім. Це гра, котра була створена на основі дванадцяти років досвіду. Якби ми прийняли цей новий стандарт, нам би прийшлось фокусуватись на створенні аналогічних умов, як Stewards of the Kingdom. Люди переважно дивляться на плоди роботи, а не на саму роботу. Як і завжди було, те саме відчуття з людьми, які думають, чому так мало художників малюють як майстри в період Ренесанса. Це взагалі що? Це ж абсурд, коли старший дизайнер Diablo чотири Diablo, і він використовує як аргумент дванадцятирічний досвід Ultima сім, це неймовірний абсурд. Що я можу додати від себе? Що значить все-таки вони бояться і багато що залежить від нас, тобто споживачів. Але до цього ми ще повернемось. І тут ми переходимо до наступного коментаря від Ребекки Харвік, лід-дизайнера з Grimlore Games, котра пише: ви не можете одночасно дивуватись бюджетом гри і роботи подібні ігри стандартом для всіх. Я надіюсь, що Baldur's Gate три неперевершена рольова гра, яка попадеться лише раз в житті, і надіюсь, що ніхто не очікує від команд з десяти, двадцяти чи сорока людей чогось подібного. І тут питання, як Ларіан з командою в тридцять людей і одним мільйоном доларів, зібраним на квікстартері від своїх фанатів, змогли створити таку прекрасну гру, як Divinity Original Sin, у яку ще досі буде приємно провести більше ста, двохсот, навіть трьохсот годин при бажанні. Це точно. І тут ви скажете, так це ж було раніше, зараз інші часи. Добре, подивіться тоді на таку гру, як Valheim, яку розробили Iron Gate Studio командою лише з п'яти людей. А тепер розберемо детальніше поінти, які озвучив Сав'єр Нельсон. Ви не можете відокремити гру від процесу її створення, тому давайте подивимось, що Ларіан бере до уваги при розробці та остаточній версії цієї гри. Перше. Цикл розробки триває до дві тисячі сімнадцятого року. Ну тут без коментарів. Ніхто нікому не заважає хоч у двохтисячному почати процес розробки. Друге, дві величезні гри та їхні версії, які варті технічних та інституційних знань, з яких можна багато підчерпнути. Якщо цей поінт актуальний, то чому ми рідко бачимо, щоб продовження ігор ставало краще, а чомусь навпаки, якщо виходить якась енна частина гри, то вона переважно погіршує якість. Третє. Надзвичайно успішний період дочасного доступу тривалістю три роки, що забезпечує важливий відгук спільноти, пошук помилок і грошовий потік.
А ось тут так взагалі, замість того, щоб розглядати це як певний бонус, який не всім доступний, я вважаю, що це і є правильний процес розробки, і так треба робити. Таким чином розробники можуть хоч частинку своєї роботи показати, дати на більш чітке тестування, і ніхто з фанів та гравців не матиме право це обісрати. Бо це ранній доступ, який завчасно розглядається для того, щоб знаходити ті бажинки. Але знову ж таки, я думаю, вам навіть не треба перечислювати відомі ігри, які думають, що нормально по десять років знаходитись в стадії бета-тесту. Четверте. Понад чотириста розробників у семи різних офісах по всьому світу, не враховуючи аутсорсингових партнерів. П'яте. Ліцензія, бренд і світ однієї з найбільш інтелектуальних розваг ай пі у світі Dungeons and Dragons на вершині своєї популярності з розвитком реального ігрового руху та фільму. Ну давайте чесно, останні роки та фентезі та Dungeons and Dragons має набагато менше фанатів і більшість молодих користувачів навіть не чуло і не бачило і не грало в Baldur's Gate один. Larian навпаки воскресили зацікавленість публіки до цього жанру. Це невеликий неповний список. Larian вступає в цю гру з моментом, з гігантським очікуванням, але вони також роблять це величезною силою. Безпосередній досвід плюс ресурси, плюс спеціальні інструменти, плюс тощо. Сав'єр Нельсон частково правий. Ресурси, досвід, велика компанія – це важливо, але це прийшло не одразу. Спочатку Larian робили якісну роботу, чим добились поваги від аудиторії і змогли стати такими величними. Як я розумію, з більшості його твітів Сав'єр більше має на увазі, що Larian гіпер-супер молодці і змогли всім ризикнути та зробити більше, ніж очікувалось, і тут все вірно. Larian довго боролись за сі ай ар пі джі жанр, часто бували на моменті банкрутства, але продовжували покращувати всі аспекти своїх продуктів, поки нарешті Divinity не принесло їм оправданих плодів за їхні старання, після чого вони ж знову продовжили лише покращувати свій продукт та підхід, і всі ці моменти, котрі описав Сав'єр, заслужені. Далі Сав'єр пише: це не нова база для рольових ігор, це аномалія. Спроба зробити те ж саме таким же чином, особливо без тих самих переваг, може вбити цілу групу студій. Якщо вони досягнуть такого ж чи більшого успіху зі своїм наступним титулом, самі Larian можуть загинути. Це ризик і винагорода. Ми індустрія, яка кидає слонів над скелями, вказуючи на тих, хто не руйнується під власною вагою.
Як не звинувачення тим, хто робить. Тож, будь ласка, відзначте досягнення, яке представляє Baldur's Gate три. Схоже, величезна кількість зусиль ось-ось окупиться великим рахунком для одного з найяскравіших голосів у середовищі. Але якщо ви кричите «кожна R P G надалі має бути такою», вам немає виправдання. Ви не просто упустили суть, ви створили очікування та умови, які гарантують, що ваші улюблені творці ніколи більше не зможуть подарувати вам те, що ви любите. І на завершення добавлю від себе. Салав'єр гарно розписав свою позицію, і вона частково права, але come on, guys, коли великі студії, котрі мають неймовірні фінанси і суперстаж, і пишуть, що Baldur's Gate три це аномалія, можна засунути голову кудись поглибше, як це зараз зробив я. Або жерти лайно, купувати Battle Pass, грати у вічний ранній доступ і називати Baldur's Gate винятком. У Baldur's Gate три є баги, я не сперечаюсь. У Divinity теж вони були, їх за три роки вирішили, і це було приємно спостерігати. Були малі незначні бажинки. Тож, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи далі споживати неякісний продукт і далі вважати, що Baldur's Gate це виняток, чи поставити його як еталон сучасної розробки. З вами був канал Easy U A. Дякую за перегляд. І не забувайте підписатись на канал, це дуже важливо. На кінець маленька доза мурлика.